Ну, туда загляните.
Угу, щас, щас.
Ну, що казати, це жах. Те, що тут скоїлося, це жах. Це вся наша робота, це збитки я навіть не можу і підрахувати. Стін нема, стелі нема. Ну що, головне, що ми живі, якось, якось будемо робити.
А ви живете десь тут чи неподалік, чи.
Ну, неподалік, да. Так, неподалік. Це трапилось е, ночі нам, подзвонили, ми приїхали, тут караулили.
А, тобто ви приїхали відразу після е, прильоту, так?
Так, чоловік приїхав, я була вдома з дітьми.